Я ж про що я говорю. Та там багато віксі різних є.
Але.
Козаків, кланів.
Взвод 752 може прям боляче дати.
Є шанс завжди, маленьке чудо, але хто його знає, чи випаде, чи не випаде. Тут якби не передбачиш. Нема такого, що 100% тобі буде хтось гарантувати, що випаде. Шанс завжди є. А далі чисто удача. І алгоритми. Клан UA. Ні, просто козак.
Бля, тут гарна гачина намічається.
Ось. ВАД 262. Ща я подивлюся там в вашу сторону, що там у вас робиться. Вазіка може покидати.
Поки що все погано.
Було б добре, якби вони піджали там, де шкода, я б туди давав би КД по глушку. Чекай, що виїжджали, не буду поки стріляти. Кину. Буду туди працювати до вас. Шкода, цих кланів дуже багато. Кидаю зараз туди. Дам оглушку.
Давай.
А, в сраку.
Добре, добре є. Якщо союзники не будуть заважати, дві встигну дати.
Де. Я його оглушив, походу. <laughs> Союзника того.
Да. А, ні. Норм, він стоїть нормально, дихає.
Так, вони гору займають, так що осторожно.
Що мені союзники заважають.
Гору зайняли. Втрьох. Дивіться, щоб справа не навалювали.
Та мене тут дядь так пхають свої ж, це жах.
Я бачу. Кинув вазіка. Хоч дамагу дам по ньому. Попробую гору подефать, може туди прокину, там вони зараз будуть стоять бортами до мене. Може кому-то й залетить боляче, типу ЦЦшки. Чи він назад здає на ЦЦшці? Розумний чи що? Добре, дам 7-5-2. А. Дам.
Да, сервера сьогодні знатно хворіють.
Так, а що ти хочеш? 46 тисяч гравців на Євро 3. Це перегруз для нього вже в два рази. Він розрахований, походу, на 20 тисяч максимум. Більше 20 починає лагати.
Думаю, десь трицаха.
А зараз 46.
Да, можливо, що і так.
Настроє ось внизу стоять телят. Нічого не роблять.
Бля, прикинь, я от фугою в 752 в сраку не пробиваю.
Хорош, я дав йому глушку.
Дав, дав.
Хорош.
Цей там на тортику розважається собі, просто їде по одному убиває. <laughs> Сьогодні рандом страшний, та він буде страшний постійно.
Я б не сказав, 7-5-2 зараз недоступні будуть для мене. Обідно, знаєш.
І мені Манкі Ді Луфі не треба безперебійник, у мене стабільне світло. Тут в Польщі немає проблем зі світлом.
Як же ж хочеться до них заїхати, ай-яй-яй, тобі не передати.
Даю їм тичку, видав.
А я не можу, дядь.
Ух, 637 по двом вліпив. Оце то лящина. Ще пробиття хто дав. О. Піде. Мені не потрібен безперебійник. У мене стабільно все зі світлом.
Ой. Бідно.
Батшат їде.
Ого. Молодий там літає на баті.
Кинув 752 ще раз. На. Я 752 тільки пофармив, мабуть, тисячі 3. <laughs> Оглушки і дамагу. Ну я КД, щоб тебе посейвить, сам забереш, ні?
Хорош. А я сам, да.
Піду, ну я Альпінтігра порозважаю, щось він обнаглів там. Еміль у нас стоїть, нічого не робить.
Хіба він зараз під тебе вон де виїде, бачат?
Ні, не буду розвертатися, я зведений в Альпінтігра.
Ні-ні-ні, я доб'ю. Я думав, він буде тікав. А він не тікає.
Ай, не пробив.
Хорош. Та по каточку дав.
Де це стабільність тебе зі світлом, де ти є?
Да, ну я просто за ними катаюсь, за тими супротивниками, не прикольно.
Я в Польщі живу. Саша. Я ж говорю. Альпін так піджався, щоб я його не прокинув, бідолаха. Так гарно дубці стояв. Ого. На ще. Ще просадив на 295.
Хорош. Отам десь стоїть ПТшка одна.
Сушка або ШПТКшка.
Угу.
Ну, якщо він сюди проїде, я його буду легко прокидувати.
Ну я його не чекну, я не можу далі проїхати.
Трикси, ти ж мене не знаєш, а ляпаєш дурню. Дитя, блін, з дитячими провокаціями. Опана. Шквал їде. Та, шквал, походу, чи ні? Чи це цешка базу бере?
Да, там шпитаке стоїть.
Де? На захопленні?
Ні-ні-ні, отам, отам. Біля арти.
Ну, поки шквал не з'їжджає, я навіть не буду переводитися туди. Я хочу в Альпі накинути щитичку.
Трікса, іди десь. Заховай свою ненависть до людей, до іншого стрімера. Мені не цікава твоя думка. Привіт, Влад.
Ну я повзу до бази. Хоча в теорії там бачу, збивають базу.
Я тут по глушці хтось постріляв. Ні, базу збили. Якщо треба буде, я навіть можу посвітити.
Та ні, я в теорії встигну.
Але поки не бачу сенс. Джонас, дякую за підписку. Добрішим треба бути цей 3 ікси до людей.
Ну, в тебе шквал.
На, ще 400 дав йому. Ну все, я вона.
Засейвив.
Ой, хорош.
Засейвив, засейвив.
Сейвлюсь від арти.
Я якраз вчасно приїхав. <laughs>
Не знаю, ноліки, вона вас чекала, а вас не було.
Ну і все, тепер за шпитяки.
<clears throat>
А, мені 500 прилітає.
Шквал зашкварився. Угу.
Ну все, я шотний.
М53.
Угу. Тец.
Не попав в цього шепотака. Ти в танкерав. <laughs> Ну, забийте на нього, не ведіться на людей, ображених в інтернеті.
Ну я шотний, я все, вже нікуди. Арта поставила точку.
Просто не реагуйте, забийте. А, я дав шепотикашці там трохи. Накрив його точно. Ще десь сушка неясно де.
Я, мабуть, не чекнув ШПТК, якщо він поїде.
Не убив, але мав би накрити.
Але я десь сюди перетягнувся.
А, окей.
Якщо встигну, звісно. Ну, я тут не буду стояти, я його не вичекаю.
Я думав, підтягується до тебе.
Та ні, я його не вичекаю, ШПТК. Там хороше маскування, мене огляду такого немає.
Віксі, я ж просив. Не розвивайте цю тему взагалі. Де хочете собі, сріться, тільки не у мене на стрімах, будь ласка.
Тут оце шпаміля прикрите.
У мене дуже багато приходять, само дивляться, і ніяких проблем не було.
Да. А, він фуловий.
От.
А ну давай пробиття, сушці.
Та кинув. <laughs>
Хорош десь.
Ціль уражено. <laughs>
<laughs> Диви, даже тобі в чаті написала арта хорош.
Я в шоці.
Жах, що цей артовод творить?
Я сам не знаю.
<laughs>
Нічого, ман, просто приходять, тролять всякі там їх арта. А, ну, некультурні. У мене, до речі, 7 тисяч суми.
Оля. Казав, зараз піде, а ти не вірив.
Та Віксі, забий. Ти знаєш, скільки до мене таких обіжених приходить кожен день? Типу, можна ж нормально сидіти спілкуватися? Можна. Але ж. Але ж, але ж.
Та пише, попробуй по трасу.
Я бачу, у мене снарядів мало. 4 оглушених і один посилений.
Так він ж не стріляв.
Так отож, я ж дивлюсь, але ж, але ж. Та ні, де ШПТК. До неї блайнда пихну одного. А що, я так пізно? Та чо пізно? Нормально. Ох ти ж, блін, а він тут.
Він там, да.
А я КД? Ну я не засвітився. Ой, хорош.
М53-55 пробила Еміля, да?
Да.
Ой, ну я їду, дядь, на арту. Але я для неї шотний, дядь.
Ну, щас їм.
Так що дивись, догравання на тобі буде.
Зараз я звожусь. Твоя задача чекнуть його, а моя задача добить.
Угу.
А, не агресивно такі.
Що він мене оформить?
Та я вже звик. Я ж спеціально ближче їду. Поки ти доїдеш, я можу переїжджати спокійно. Я можу поїхати його розрядити. <laughs>
Ні, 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 не треба, не треба. Тобі буде легше, чим мені. Я вже свічусь, дядь. Сюка. Ну все, дядь, я в ангарі.
В смислі вже?
Вже засвітився він туди. Він прямо зліва.
Де він був? Де саме зліва?
Зліва напроти куща.
Аж там був.
Ну, типа, да. Ні, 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 от там, де я тицю, отам, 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 да-да-да.
А я туди блайндив.
Да, отам зліва, зліва, зліва від тої горки кущик, от він за нею в глибині.
Я туди блайндив. Отут?
Ні, ні, правіше, правіше.
А, я поняв, де ти кажеш.
Да-да-да. Ну, догравай, дядь, один на один.
Там шпак, ні, там артовод лишився.
Ні, ну це крінж, він мене чекнув раніше.
Ну, в кущах стояв, все нормально, так і повинно було бути.
Давай, дядь.
Мені треба зарядитися спочатку. Він мене перший побачить так-то. Заряжу-ка я посилений.
Зараз глянемо на битву не впливаючих.
Угу.
Тут битва титанів.
Якщо я не звалив на воду в А1.
Ну, може.
Карта найліпша 21.
Ну, ти можеш, в принципі, на базу ще стати, що в тебе є 10 секунд, але ти вже не встигнеш.
Ні, вже не встигну.
Я звалив, да? Я не звалив. Все, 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 на вірочку. Хорош, туда його.
Нафіг звідси.
Хорош, красава.
Фух.
Легенда.
<laughs> Я бачу чат.
<laughs> Ні, хорош, хорош.
7200 видимо.
Хорош.
Фу. Оце топотняк.
Ну.
Давайте мого майстра і третю відмітку сюди.
Да?
Зараз подивимось.
Та, ну так не цікаво.
Є.
Хорош, вітаю, мої вітанечка.
Майстер, третя відмітка, медаль гора, 4822 дамага, 2982 оглушення.
4800 настріляв. Хорош, потужний бій вийшов.
Фу.
Тупо двоє в топі. Виграли двоє бій. І. Ні, хорош, хорош, дограв гарно.
Ну, ми на двох, рахуй, скільки дали?
10К.
8,5 тисяч дамаги. Фу.
9.
А, да, 9,5 к.